Ви знаєте, дуже сильно шатає людину невизначеність. Вона забирає енергію, забирає ресурс сили. Чому? Коли ви коливаєтесь в якомусь важливому виборі, чи це робочий процес, чи це відносини, чи це переїзд і тому подібне, те, що дійсно впливає на ваше життя, на хід подій подальших, так? То коли ми в такому довгому стані затягування від знаходимось, нас починає зливатися енергія. Там, де наш фокус уваги, там і наша енергія. Тобто ми несвідомо залишаємо свою енергію, відливаємо її, зливаємо туди, там, де ви переживаєте, де ваші емоції, де ваші переживання. А коли людина не визначена, вона переживає за свій вибір, чи зробити так, чи так, так, яким шляхом піти. І таким чином у вас починається розфокус уваги, і ви повністю там, не в собі, не в своєму стані фізичному, так, ми працюємо з триєдинством, душа, розум, тіло, обов'язково. І це такий баланс, так, тому що я тільки перед цим записувала відео, коли ми відлітаємо кудись, чи коли повністю уходимо в матеріальне, це дисбаланс, і в нас всі сфери життя рушаться. Коли у нас є баланс, ми балансуємо між тим і іншим, і не забуваємо, що тіло – це храм нашої душі, так, він носить нашу душу і виконує ті задачі, які потрібно душі виконати зараз. От, то про нього теж треба піклуватися, хоч якось, хоч, хоч мінімум, а краще максимум, так, приділяти тілу увагу. А що ми робимо? Ми про це забуваємо. І коли ми не визначені, це більш всього нас шатає. І тут не з духовністю треба працювати, а в першу чергу з головою, з менталом. Визначитись, зрозуміти, як треба вам, як комфортно вам, чого хочете ви. Так, якщо треба сходити, попитати в своїй душі, це називається ченнелінг, я передаю послання від вищих сил, янголів, роду. І коли людина сама не чує свою душу, так, чи сумнівається в відповідях, що це простими словами інтуїція, так, то інтуїція, яку каже, у мене класна інтуїція, Боже! Ну, я вас вітаю, <laughs> ваша душа з вами на зв'язку. От, і хто не вірить навіть в це, да, сумнівається, то вас все одно будуть вести. Вести іноді через біль. Якщо ви не розумієте по-доброму, вас будуть вести по-поганому. Не тому що вас хочуть наказати, тому що нас так вчать, так придуманий світ, мене це ми, не ми придумали, це придумав вищий творець. От. Тому, коли ви не визначені, це дуже-дуже вас зливає. І якщо ви розумієте, що ви десь на дні, десь щось погано, проаналізуйте, на якому шляху ви зараз стоїте. Якщо ви десь на перепуті доріг, то треба швидше приймати рішення. Іноді як приймати класне рішення? Просто сказати собі, ввійти в стан внутрішнього спокою, тиші і сказати собі так, зараз буде відбуватися все на благо мені. І е, повідчувати, де ота чаша весів, де у вас перевищує в цю сторону чи в іншу сторону, так? Іноді навіть е, можна взяти монетку, так передавали моєму клієнту, візьми монетку, підкинь, і тобі душа скаже правильну відповідь, знаєте, тому що заздалегідь ми все вже